Вітаю, шановне панство. Сьогодні в мене привід для ролику такий. Значить, занакерився я. От вони, шпилечки на 20. От, поставив їх в бетонно-хімічний анкер. Да. Повидував з тих дірок, що посверлив перфоратором, пилюку. Ну, все як положено, як написано в інструкції. Це позакривав плівкою, щоб пилюка не сідала. Це вже розмотав, бо станок стояв тут, в стороні. І самою великою проблемою було, що оцих дві з гаком тони підняти на 18 сантиметрів, бо ж шпильки торчать усе, і їх по-другому туди ніяк не засунеш. Крана в мене нема, щоб підняти станок і потім опустити на шпильки. І тому це все робилося домкратами і на оцих от брусочках. Таким чином, ця вся конструкція піднялася на 18 сантиметрів і 605 міліметрів. Ну, по факту 605 це між шпильками, в принципі, 490 між цими. А між цією тою задньою, п'ятою, що там в колоні, 605. І отак, значить, на висоті 18 сантиметрів, 605 міліметрів я його і переніс. Потім опустив на шпильки. Ну, якби і все стало. Значить, рівень по горизонталі так і так. Це я вже буду виставляти завтра. Сьогодні я вже замахався. Значить, що в мене нового до станка? Знайшов собі підкладочки, буду використовувати в якості паралелек. Це з набору ЛСП-12. У нас є люди, які не люблять знімати з головок розпредвали, привозять так.
Або, скажімо, якщо це класичні головки, маю на увазі Жигулі, то там висота шпильок, які торчать з ГБЦ, приблизно 80-85 мм. Так що це буде тут 90, 60, 30. Так що на ці паралельки будемо ставити голови. Або тако, ну, кут. От так. І між ними буде стояти голова. Прижиматися відповідно прижимами. Так, ну і ще пластмасові шиєри. Ви не дивіться, що вони пластмасові, не треба мені казати, що о. Хрена, от він рідний, який був на станку. От він пластмасовий. Там є і алюмінієвих ззаді на шкафу, їх там ціла купа. О, тому я купив пластмасу. Багато хто каже, що це діло потім СОЖ заливає. Ну, СОЖ, емульсія. Ось воно стоїть тако тут. От, і коли хлюпає, сюди заливає. Ну, я так подумав, що я на кабель поставлю ще сюди гермовод, а тут зверху якусь пляшку обріжу, отак його клоц туди. І заливатися воно мені не буде. Так, ну що, показати вам шкаф? Я ж тоді його був так і не відкрив. Зараз покажу. Ну, давайте будемо добиратися до шкафу. Значить, замочки у нас такі. Від злодіїв. Саме те, що треба. Так, тут повертаємо, відкриваємо. Ну, якби отак. Це фактично самий простий варіант шкафної. Да, ще прийшли мені вже лампочки, я купив сюди, тому що з них була, з чотирьох була тільки одна, яка стоїть в індикаторі фіксації гідроциліндра супорта. Остальних не було. Ну, вже є. Тут старий совдеп.
От такі. OLX по 10 гривень. Вагонами їх є. Світодіодні не брав, бо вони по 120. Я їх манав. По 120 гривень. Ну що, на сьогодні все.